Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу посадити бансай. Для цього я вибрала такий красивий горщик. От, це колір а, дріблений шоколад, крошка, шоколад. Ну, красивий дуже горщик, великий отвір. І у мене бансай буде із клену, який проріс із насіння клену проросло. Цей клен звичайний, просто наш місцевий клен. От. Тут, ну, це, в це літо, в цьому році були посаджені насіння клену, і вони дали такі гарні пагінці. Це дуже красиве дерево, бачите, в нього такі ем, дуже такі красиві листочки. Вони невеликі. Знаєте, є клени такі великі, широкі листочки, а є з маленькими, гострими такими листочками. От. Чому я вибрала клен? Обрала, тому що він має дуже гарний колір. Якщо от наступає осінь, <clears throat> і з цим кленом буде дуже красиво виглядати бансаї. От. Зараз я буду, я не буду його розщепляти, розсаджувати. В мене задум бансаї, що це буде багато таких дерев, сплетених в одне. І зараз вони вже досягли такого розміру, що можна буде їх заплести. Я знімаю верхній шар ґрунту, ніжні корінчики залишаються, все, я не буду його чіпати. І буду саджати у ґрунт суміш для кактусів. Це дуже гарна суміш саме для бансаї. От, звичайний ґрунт тут, суміш із перліту, ой, верніше, гравій дріб, дрібний, вермикуліт і присутній ще ґрунт.
Отак я примірюю, щоб мені треба, щоб рослинка була над, да, щоб вони не дуже глибоко засаджені були. Мені треба оголити корінчики, щоб воно мало, знаєте, так вже видно було корені. Це дуже красиво для бонсаїв, що їх дуже глибоко не заглиб, не заглиблюють. От. Дуже гарна суміш для кактусів, ідеально підходить для бонсаїв. Воно не буде дуже жирно, швидко розростатися. От, хоча цей ґрунт жирний, поживний. Тут також присутній е, торф. Не буде застою води. Бачите, отак. Хочу, щоб над ґрунтом трошки виглядало коріння у клена цього. От, зацікавили мені бонсаї, дуже цікаво. Їх саджають і навіть березу, саджають для бонсаї яблуню. Дуже цікава, така гарна ще ялинка. Можна блакитну ялинку посадити і обрізати, і е, змінювати от, за допомогою дроту вигляд саме стовбура, змінювати, робити красиві такі вигини в різні форми, змінювати стовбур, щоб... Ну, це більше про творчість, про те, як ви хочете побачити це дерево, коли воно вже буде велике, доросле дерево. Ну, і починають із самих малих діток, із молодих пагінців. От у мене цьому клену два місяці, так, він, верніше, вже три місяці. Він так виглядає. Я його буду переплетати в один стовбур, наче це от сплелися самі вони.
Так, бажано, щоб це була е, підсвічувати. Мені от цікаво, як буде взимку себе поводити цей клен, бо він буде стояти в мене в домі, в приміщенні. От, і оголяю для розвитку от саме корінчиків верхніх. Бачите, наче він на такому пагорбі росте. І зараз почну переплітати. Я беру крайню гілочку, от, і проводжу поміж інших. От кожну останню оцю гілочку, останній паросточок, і буду проводити проміж усіх інших пагінців. І так по черзі проведу кожний, кож, кожну рослинку. І вони між собою переплетені будуть рости далі. І це буду я робити, ну, по мірі зростання. От як підростуть ще пагінці, буду проводити. Я їх не обрізаю, не е, зупиняю росту. Вони будуть ще, ще вище. Мені треба, щоб вони підросли. От, бачите, так. Тепер наступний пагінець теж буду проводити поміж пагонів. Ще я бачила, дуже гарно роблять бонсаї із липи. Липу теж можна проростити із насіння. <clears throat> І цікава липа теж дуже красива вона. Можна ще використовувати обліпиху. Обліпиха то дуже красиве дерево, теж цікаве для бонсаїв. От. Кедри, оливи. Так що, і отак по черзі кожну гілочку проводжу, знов беру крайню гілочку і переплітаю між усіма іншими гілочками. До останньої провожу по черзі.
Це така буде, ну, побачимо, мені дуже цікаво. Я побачила в Епіцентрі, як заплітають фікуси гарно дуже, які вони виростають уже такими високими гарними деревами, як це виглядає красиво. Просто хочу спробувати, подивитися, що з цього получиться. Бонсаї саджають в спеціальні горщики для бонсай. Вони не дуже глибокі, вони такі більше похожі на а, як такий піднос, таз, воно не має такої глибок, глибини. Але зараз я вибрала цей горщик, тому що це тільки початок. Ці пагінці, вони мають ще набирати, набирати висоту, розростати. От. І їх виснажувати я не буду. Вони зараз розростуться, вийде корінь із отвору. Я пересаджу в більший горщик і таким чином ще і ще дам можливість вище піднятися цим пагін, пагінцям. От, і е, буду переплітати по мірі їхнього зростання. А тоді вже я зроблю ще, закручу самі оці переплетені пагони ще в таку, думаю, якусь спіраль закрутити, на якусь трубку закрутити. Ну, цікаво, щось мені захотілося по, поробити таке цікаве. Не знаю, як получиться. Ну, побачимо. От, зафіксована остання гілочка зафіксована, воно не буде розплітатися. От. І так виглядає цей клен. Їх тут багато, а тоді воно все зростеться в один такий красивий стовбур. І все. Зараз помірний полив, багато світла, і будемо далі спостерігати, що вийде з цієї посадки. Добрива не треба, ніяких, просто помірний полив. От. І зверху ще я, може, буду такий є мох, Оце я поливаю, це в мене залишився розчин із препаратами бактеріальними. Ну, таке, такого поливу досить, це на тиждень вистачить. От. Мох, цей мох я знімала із кори дерев. І так хочу зверху розкласти мох. Це теж дуже гарно для бонсаїв, коли росте мох. Саме хочу його приживити, щоб він прижився. І таким чином буде жити бонсая в мене. Ну, звичайним дротом зачепила оці всі пагінчики, щоб вони не розплеталися. Далі будуть рости. Так що отакі листочки. Дякую всім за увагу. Дякую за донати. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!